Мироне, у місті вже так і страшно. Бери дітей і їдь у Польщу. Там помагають українцям. Може, вже перестанеш пити кожен день. Аби хоч кордон скоро проїхали, бо ті черги з 20-річних вже задовбали, там постійно туман від вейпів. Відкрий вікно і покажи документи. Я багатодітний, у мене бронь. Кому ти чешеш? Покажи дію. Ти здебілів, Зеню, ми з тобою сусіди. Я при виконанні, тому маю право витягти тебе з машини, набити морду і скрутити. Та пішов ти в сраку, Зеник, поняв, закрий двері. Я вже дзвоню в ментовку. Обережно, діти, дрон! Тату, а з сусідом Зеником все буде добре. Я йому винен 200 гривнів, тому надіюся, що ні. Хоч і будемо жити в сараї з ромами, зато в Польщі. Мама казала, безпечніше в підвалі. Ти вже гірше мами, не нагадуй мені свою перестрашену маму. Ми в Польщі, тому забудь про повітряні тривоги. Курва, бігом у підвал! Як мама могла вийти за такого придурка? Твою мать, то дрон такий великий. Ей, дебіляко, що ти там втикаєш? Поможи відкрити нам ящик з пивом. Ви хто такі? Ви не поляки? Що сі робить? Росіянці збили літак з продуктами. Тобі повилазило? Коротше, ми журналісти. Росіянці постійно збивають літаки з гуманітаркою з Польщі. Але це засекречена інформація. Про це не можна говорити, щоб не спровокувати Путіна на ще більший конфлікт. Твою мать, я думав, тут безпечно. Ти уявляєш, що буде, коли світ знає правду? Вони не воюють поки що, просто б'ють по транспортних літаках. Поляки бояться відповідати, щоб не розізлити Путіна. Тому в новинах про це не можна говорити. А я не хочу про це розказувати, бо ми деколи крадемо багаж з літаків. Ну, приплили. Всі в машину, палимо мешти звідси. Я вибачаюсь, ми тут через пост проїдемо. Зараз ні, бо московити почали атакувати Польщу, уже повномасштабно, тому йдіть у підвал. Люди, прямуйте всі в підвали і не чіпайте чорну плісняву на стінах. Дивися, уже дрони пруть. Що, сруть? Кажу, вертольоти вже над нами. Будете захищатися чи ні? Увага! Робіть вигляд, що ми обороняємось. Можете кидати каміння, тільки не попадіть, що не хватало спровокувати Путлера. Бігом, робимо вигляд, що обороняємось. Тільки не поцільте, нічого не збийте, бо буде світовий конфлікт. Ідіот, ти ж попав! Нам хана! Та я навіть не цілився. Польща готується здатися тільки щоб не розізлити московитів. Але є людина, яка обіцяє все владнати за 24 години.
Через українців я не получив Нобеля. Може, ще хоч виграю в лото забаву. Українці не хочуть здаватися, і для мене це погано, бо я вже закінчив 100 війн лиш до обіду. Статистика портиться, на жаль. Тепер конфлікт з Польщею. Я обіцяю владнати це за 24 години. Я поговорю з президентом Польщі, ми сходимо в баньку, і я надіюся, що вмовлю його здатися. Мій друг Путін не буде проти такого плану. Ну, а як ні, то хоч попаримося. Ну і нахрена ти вернувся, ще й знов п'яний? Та там таке було, ти не повіриш. Маю справу до тебе. Знов пару гривнів на пиво треба. Ти мене так добре знаєш, кохана.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.